Він працював міліціонером, охоронцем, був артистом цирку і до сих пір показує дивовижні фокуси. Знімався в художніх фільмах, кліпах і рекламних роликах. Сцена – це його рідний дім. Його образ запорізького козака став брендом не тільки Запоріжжя, а й усієї України. Хотів вас заінтригувати, але відчуваю, ви вже здогадалися, хто буде наступним героєм програми «Особиста справа». Це заслужений артист України Олег Григор'єв, наш земляк.
Інтернет вибухнув новиною. Олег Григор'єв в лікарні. У реанімації він побував двічі. Користувачі соціальних мереж почали збирати матеріальну допомогу. Так виглядає всенародна любов. Запорізького козака рятували всією Україною. Перше відвідування на острів Хортицю після лікарні і відразу храм. Сюди Олег Григор'єв приходить завжди, щоб відверто поговорити з Богом. Біля вівтаря подумки він не скупиться на слова подяки за те, що живий. Неймовірно яскраво цвітуть мальви. Завзято й голосно працюють запорізькі бджоли, щебечуть птахи. Вітер нахраписто турбує козацький оселедець на голові Олега. Герой програми «Особиста справа» посміхається нам і театрально поправляє вуса. Затишно, сонечко гріє, хмари мирно пливуть. Здається, час зупинився. Ці фарби повсякденного життя сьогодні стали яскравими, як ніколи. Олег Григор'єв – публічна людина. Все, що з ним відбувається, і навіть приватне, стає відомим. Жити під прицілом відеокамер не кожен погодиться. Він прийняв цей виклик акторської долі як даність. Прийняв з великою любов'ю.
Я не давав добра на це, на викладання інформації в інтернеті, але ж друзі попіклувалися про це, і завдяки їм була дуже гарна підтримка під час важкої операції, перебування в лікарні, перебування в реанімації. Я навіть, я навіть не знаю, що сталося б. Ну, зрозуміло, що я розумію, що сталося б без їх допомоги, без допомоги друзів, без допомоги мешканців міста, бо допомагали навіть і пенсіонери, котрих я не знаю, люди, котрих я взагалі не знаю. Я не кажу про те, що там друзі, актори, і дев'яносто п'ятий квартал, і маски шоу, і мої друзі з Києва, і Василь Вірастюк особисто. Ну, Я можу назвати всіх друзів в місті Запоріжжя, котрі допомагали.
На жаль, ефірний час обмежений. Ми не можемо півгодини перераховувати всіх, хто допоміг Олегу. Відгукнулося багато українців. Перебування в реанімації – це умовна межа для кожної людини, переступивши яку ми ще більше починаємо цінувати рідних людей, дужче любимо життя. Матеріальне чомусь йде на другий план.
Не можна звідти вернутися і бути злим на те, що ти вернувся. Все ж таки, мені здається, більше добра з'являється в душі. І ви знаєте, я відверто скажу вам, вийшовши з лікарні, я якось, ну, на півсвідомості я посміхаюся кожній людині на вулиці. Хочеться зробити дівчатам комплімент, я не знаю, там щось сказати гарне жінкам та й чоловікам. Ну, взагалі, якось так відношення до людей змінилося. Хочеться відноситися дуже гарно до всіх. Я розумію, що, може, всі на це не повинні розраховувати, але ж все рівно я дійсно почав більше посміхатися на вулиці людям, даруючи, може, те щастя, що я залишився тут, на цьому світі.
Багато хто намагається знайти визнання за межами України, особливо люди культури. Олег прикипів до рідної землі назавжди, немов з Запоріжжям його пов'язує невидима пуповина. Всі спроби її розірвати не мали успіху.
У мене було багато запрошень поїхати в Запоріжжя і працювати і за кордоном, але я залишився. І ви знаєте, мені здається, все ж таки мій образ, він актуальний для нашого міста.
Угу.
І не просто актуальний, а мені тут подобається жити. Ну, звісно, подобається. Подобається те, що навкруги мене, які люди мене оточують, бо це перевірялося не один раз в житті.
Кому Олег Григор'єв вдячний за яскравий образ запорізького козака. З цим образом він працює як на сцені, так і живе за її межами. Отака собі людина-бренд, сказали б піарники. На підтвердження цих слів діти, побачивши знайомого колоритного дядечку, поспішають з ним сфотографуватися. Який він великий, справжній, сильний. Можна його помацати руками, обійняти. Скільки таких фотографій? Десятки? Сотні тисяч? Ми змушені перервати інтерв'ю. Як бачите, навіть знімальна група Алекса стала заручником образу Олега Григор'єва. Отже, коли вперше з'явилися головні атрибути образу запорізького козака – вуса і оселедець. І чому прізвисько нашого героя – Борода? Зараз дізнаємося.
Действительно, это было условием принятия на работу в конный театр. Такое условие мне поставил эм, руководитель конного театра Юрий Капишинский. Я носил длинные волосы и бороду.
Мгм.
И, кстати, очень многие, кто меня знал тогда, до сих пор по привычке, э, ну, все меня называют батько Олег, а иногда некоторые, вот те, которые знали раньше, Борода.
Мгм.
Вот поэтому откуда это прозвище?
Потому что я носил бороду. И я просто выстриг усы и выстриг <laughs> вот эту всю шевелюру.
Не плакали в этот момент, когда делали?
Нет, работать надо было. <laughs> Вот. А если серьезно, я просто сознательно пошел на изменение образа. Ну, я тогда, конечно, не понимал, насколько я, наверное, на правильном пути и измен-, да, изменю свою жизнь.
Изменили свою жизнь. Пошуки козацьких коренів роду Олега Григор'єва виявилися непростими. Ми весь час забуваємо, що Олег Анатолійович – актор, тому не обов'язково його предки жили на Січі. Григор'єв людина відверта і правдива, тому нічого від нас не приховує. Говорить, як є.
У мене так сталося, що в мене козацьких коренів немає. По лінії, е, батька він народився на річці Волга, е, в родині чуваша.
Угу. Угу.
Чуваша. А мати взагалі з, е, Північного Кавказу, мати мого батька.
Да.
І в неї чеченські корні. Розумієте?
Слушайте, ну это же тайна, это же секретная информация.
Так, так, так.
Я даже не знаю, теперь давать это в передачу или нет.
А по лінії матері взагалі там, е, мати моєї матері, вона полька.
Вчиться читати знаки. У житті нічого не буває випадкового. Кожна людина, кожна подія перетворюється в іронію долі. А сказане слово не птах, його не спіймаєш, не закриєш у клітці. Сказав, як з гармати пальнув. Не пройшло й півжиття, а сказане слово повернулося до тебе бумерангом. Так що не поспішайте, навіть жартома, називати жінку мимрою.
Перша наша зустріч з Олегом Григор'євим була дуже цікавою, тому що розпочалось наше знайомство з такого, знаєте, великого конфлікту. Ми дуже посварилися. Причому так серйозно, він на мене кричав, я на нього. І я подумала, боже, це просто жах, я тоді тільки прийшла на свою посаду, що це, хто це приїхав вообще, що він хоче від мене? Я то його знала давно, хто такий Олег Григор'єв, але не думала, що він такий. А от, але потім так доля повернулася, знаєте, ми ж в сфері культури, ми тут і на коні скакати можемо, і дерева спилювати, і все, що треба, там, підлагоджувати там, і так далі. Так вийшло, що захворіла акторка одна, це було взимку, і це було так несподівано, і мені сказали, давай, треба, виручай, переодягайся, йди будеш Снігуронькою. Ну, то що, заради улюбленої справи чого не зробиш. Пішла, переоділась, стою в гримерці, очікую. Приїжджає Олег Григор'єв. Ну, я та знала, що він прийде, а от він не знав, що я буду Снігуркою. Його попередили, що буде дівчина з народного дому. Ну, тобто. І він заходить у гримерку, повертається до мене і каже, о, а мені казали, що там буде ваша мимра, ота директриса нова Снігуронькою, а чомусь не ви. А я кажу, повертаюся, кажу, так справа в тому, що це я і є та директриса мимра.
І ми тоді так розсміялися, ну це було, знаєте, як, ну, просто пікова така ситуація. Розсміялися і він, і я, він почав вибачатись, ну якось так, і сцена нас і помирила, бо далі ми пішли на вихід.
Аліна Єщенка знає Олега Григор'єва протягом шести років. Працювали разом, тому допомагали один одному. Обидва дуже сильні особистості. Доля приготувала їм ще один сюрприз. Тепер чарівна Мимра, як у відомому фільмі, стала начальницею Олега. Отака драматургія, схожа на сценарій комедійного фільму. Головні герої є, починаємо знімати.
Так повернулася доля, що Олег тепер мій підлеглий. Він арт-директор комплексу сімсотлітній Запорізький дуб, а я директор цього комплексу. Взяли ми його на роботу недавно. Я вважаю, що це був дуже гарний, такий продуманий ход, тому що, знаєте, є значимі місця у кожному місті і є значимі брендові люди. Тому от Олег, він саме і став брендом цього комплексу, і я впевнена, в майбутньому буде брендом, обличчям, і туди будуть їхати не тільки заради дуба, а ще й з Олегом постріляти, і з лука, і так далі. Він там як ніхто вписався стовідсотково. До речі, він народився там недалеко. Я однозначно бачу а, схожість між ним та дідом Дейкуном, який колись оберігав криницю, оберігав дуб. Ну, так само і Олег тепер буде брендом.
Може, хтось би і обтяжувався від власної публічності. Тільки не Олег Григор'єв. Він абсолютно відкритий, навіть власний ютуб-канал має. Говорить, приховувати йому нічого.
Идея э, YouTube-канала возникла непосредственно как бы э, по причине того, что, во-первых, я знаю Олега Григорьева очень давно, и э, город Запорожье должен гордиться, что в нашем городе есть заслуженный артист Украины, как минимум. Ну и плюс ко всему он является символом запорожского казачества, что немаловажно. Вот. И опять-таки, когда мы говорим о, о, о том, чтобы привлекать каким-то образом туристов из-за рубежа, то символ как раз и будет представлен на канале YouTube. Максимум будет интересных видео.
Для Олега Григор'єва жіноче ім'я Лариса має величезне значення. Його сестру і дружину звати Лариса. Він понад двадцять років працює з Ларисою Купчинською. І навіть улюблену кішку нашого героя звати також Лариса.
А якщо ми напружимося, то ще згадаємо чимало жінок в оточенні Олега з цим дивовижним ім'ям. Отака вона іронія долі.
З Ларисою Миколаївною Олег Григор'єв багато разів виходив на одну сцену. Вони товаришують. Лариса Купчинська – заслужений працівник культури України, кавалер ордена Берегиня України. Їй слово, зараз ми дізнаємося, як саме поводиться Олег на гастролях.
Один такий гастрольний випадок, це було в Івано-Франківську, в драматичному театрі імені Івана Франка. І коли Олег вийшов, у нього такий маленький був епізод зі словами із гарапником, і він як махнув їм, і майже цимбали залетіли за куліси, і скрипалі скрипки похватали, і кожен інструменталіст боявся, що цей козак, вийшовши ще раз повторно на сцену, змете весь оркестр. І ми боялися, але сміху наробив він. Це так було розважливо, це було так правдиво, природньо. А скорим часом стане історично, бо коли ми повертались з концерту, то на великих плазмах вулиці Івано-Франківська повторювався концерт, і постійно оператори вихоплювали нашого Олега. Ми тим гордилися, що такий чоловік поруч із нами.
Особистостями не народжуються, ними стають. Втім, як і відомими медійними персонами.
Це людина, яка сьогодні є і символом, і незвичайним символом, тому що його постать як і фізіологічна, як, взявши до уваги внутрішній склад, філософський склад, він настільки наповнений і може віддати, а ми можемо взяти, що сьогодні це для нас дуже цінне. Сьогодні така дійсно людина для нас нагорода.
Рекламні ролики, телевізійні проекти, кліпи, художні фільми, театральна сцена. Але мені здається, кращі ролі у Олега Григор'єва ще попереду. Мало хто знає, що окрім колоритної зовнішності, він високоінтелектуальна людина, яка цікавиться історією України, знає декілька іноземних мов, постійно вчиться, фонтанує ідеями.
На перший погляд, здається, робота актора – це квіти, оплески, телебачення, шанувальники. Насправді це величезна втрата життєвої енергії, часу, ненормовий робочий день, відрядження, залежність від примх продюсерів та режисерів. Якщо ти не затребуваний, то роботи просто може не бути. А якщо обличчя завжди на глянці, ти собі більше не належиш. Отака зіркова праця.
Або ти актор від Бога, або виходиш на велику сцену, щоб пафосно сказати одну єдину репліку. Кушать подано.
Одна з перших робіт в кліпі – це був ролик «Світанок» з Русланою. Ну, ви знаєте, дуже цікаво було працювати. І, до речі, я познайомився з самою Русланою. Дуже цікава м- співачка, актриса, ну, гарний чоловік, до речі. Е, так ось, дуже цікаво було в «Світанку» зніматися. Це був практично перший гонорар за кліп. Потім багато було рекламної зйомки, такі відомі ролики, ролики як «Криниця», «Горішки козацькі».
Цікаво, про які ролі мріє Олег Григор'єв?
Велися розмови, щоб я грав Тараса Бульбу. Ви знаєте, мабуть, як і інші актори в театрі хочуть зіграти Гамлета, то я б зіграв би Тараса Бульбу. Але ж на той е, момент, коли е, запрошення получені були Богданом Ступкою, а потім в українській версії Михайлом Голубовичем, я розумію, що я з ними не можу поки порівнятися, але ж бажання є. І, мабуть, якщо є таке бажання, якби така можливість була, я б вже приклав максимум зусиль, щоб все ж таки створити цей образ. І от якраз Тараса Бульбу хотілося б зіграти.
З Олегом Григор'євим наша знімальна група познайомилася в кінному театрі, коли він там працював. Фольклорно-етнографічний кінний театр «Запорізькі казаки» – це візитна картка Запоріжжя. У вісімдесяті на острові Хортиця не було Запорізької січі, ні козаків на конях. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Юрій Капішинський створив невелику творчу групу, яка потім стала кінним театром. До нього ніхто в Україні не демонстрував трюки на конях, використовуючи відкриті майданчики. Кожен трюк – це результат довгих тренувань. Без помилок і травм не обходиться.
Конный театр, я считаю, что действительно очень серьезная, э, серьезная страница в моей жизни, потому что это достаточно длительный период, где-то около двадцати лет, и работа художественного руководителя такого серьезного коллектива, которым руководили, руководили Юрий Капишинский, Валерий Козырев. Вот. Коллектив действительно очень хороший был, серьезные трюки были, которые, ну, не то, что мы придумывали сами, мы их адаптировали для работы на прямой, поскольку до этого конные трюки, как правило, делались, подобные трюки делались в манеже в цирке. Но мы их адаптировали напрямую и на прямую дорожку, я имею в виду, когда лошадь скачет по прямой, а не по кругу.
Мгм.
Вот. И, э, естественно, трюки достаточно опасные были. Ребята выполняли и под живот лазили, и под шею, и стойка на двух лошадях с прыжком через барьер. Достаточно серьезные трюки.
А вы понимали, что, ну, как бы это такая огромная ответственность, не дай бог бы что-то с кем-то случилось, и вы бы отвечали?
Так вы думаете, что не случалось? Не, ну, во-первых, не я отвечал, а <laughs> каждый из нас сам за себя отвечал, и руководитель. Естественно, были травмы. Ну что, у меня самого пять операций только за одиннадцать лет травматологических.
А это стоило того, честно?
Ой, вернее, семь операций.
Я понимаю, а это стоило того, <laughs> честно скажите?
Вы знаете, ну, на сегодняшний день я понимаю, что э, Здоровью ущерб нанесен.
Так.
Но вы знаете, и тем не менее, я все равно счастливый человек на сегодняшний день. Э, Я считаю, что то, чему я и научился в конном театре, и тому, как это происходило в процессе работы в конном театре, все было очень здорово, очень интересно, э, увлекательно и, и, и сдружило нас очень серьезно.
Час розкидати каміння і їх збирати. Багато зіграно, багато пережито, тому розмова про сенс життя цілком логічна.
Хтось висловився, що вік людини десь в середньому сімдесят років, і це можна поділити на тиждень. В тижні сім днів, понеділок, субота, середа і так далі. І якщо звернути увагу на мій вік, то я підбираюся до суботи. Да. А, ні, закінчується субота, <laughs> вихідний день.
Да уж.
А, і мені здається, сенс мого життя був в тому, що я залишився в Запоріжжі, що я, ну, не знаю, лише я тут стався як людина, як творча людина, як, ви знаєте, як кажуть, там, де народився, там і згодився. І я не проти молодих людей, котрі сьогодні їдуть за кордон, щоб мати можливість розвинутися якось, отримати освіту і так далі, і жити, може, в іншому світі, але ж вони не повинні забувати, звідки вони. І для мене якраз вислів, де народився, там і згодився, він має повний сенс мого життя. Розумієте? А казати якісь фрази, що сенс життя в тому, щоб зробити когось щасливим, хоча, може, це теж. А чому ні? Я дуже хочу зробити щасливою свою жінку, бо ем, коли я був в лікарні, я дуже переосмислив наші стосунки з нею. І я розумію, що без неї я б практично, ну так же, як і без друзів, тих, що допомагали, але без неї в першу чергу мені було б дуже важко.
Олег Григор'єв відбувся як особистість, актор, людина, чоловік, батько, дідусь. Він навчився головному – любити життя.
Я себе відчуваю в першу чергу не актором, а людиною, котра носить козацький образ, котрий поважають мешканці міста і котрий я ношу з гордістю. І більше, мабуть, все ж таки я не актор, а людина, котра показує, яким може бути сучасний козак.
Острів Хортиця має стати туристичною меккою. Нам потрібно ламати стереотипи власного мислення і позиціонувати Запорізький регіон виключно як промисловий. У нас є туристичний порох в порохівницях. Так вважає герой нашої програми.
Сотні тисяч людей щорічно приїжджають на Хортицю, щоб побачити цей унікальний історичний острів, енергетично зарядити свої життєві батарейки. Національний заповідник Хортиця – це не просто найбільший острів на Дніпрі, це унікальний природний та історичний комплекс. У дві тисячі сьомому році Хортиця була названа одним із семи чудес України.
Знати, що існує таке місце, як острів Хортиця, і сюди не їздити, е, я зіштовхуюсь, ну, періодично з тим, що люди, навіть знаючи про кінотеатр, ніколи там не були, живучи в нашому місті.
Ганьба!
Та це не те слово. І ви знаєте, ганьба чому? Тому що мене вже не бачили в кінотеатрі. А, на сьогоднішній день острів Хортиця вже розвинутий такий туристичний об'єкт. Е, завдяки Максиму Остапенку це взагалі розвивається.
Озирніться навколо. Хіба це не диво? Справжнє багатство, яким ми, запоріжці, володіємо. Популярним серед туристів є історико-культурний комплекс «Запорізька Січ», який відтворює образ козацької столиці і атмосферу часів козацтва. Тут зібрані найцікавіші елементи архітектури, культури, побуту і життя запорізьких козаків.
Може, не люди винні, все ж таки, може, е, я не знаю, може і трішечки ЗМІ, ЗМІ винувати в цьому.
Угу.
Але ж як таке місце, ну, не ходити сюди, не гуляти. Я кожні, як не любити, я кожні вихідні тут.
Як не любити, да? Угу.
Я кожні вихідні їжджу з онуками і покататись на конях. Я дуже увлікаюся стрільбою з лука. Я почав з коня стріляти з лука, це теж така, ну, справа цікава.
Угу.
Так що я дивуюсь тим людям, котрі, живучи в Запоріжжі, не були на острові Хортиця.
Острів-музей під відкритим небом – це реальна фантастика, яку можна помацати руками. Любителі природи стверджують, що острів лікує, достатньо приїхати сюди на пару годин. І ти після першої прогулянки на свіжому повітрі відчуваєш себе здоровим і бадьорим.
Я особисто зустрічався з цією людиною, був Далай-лама з Тібету. І він стверджує, що він тут для себе щось таке відкрив.
Так.
Ну, я, може, в цьому не дуже розуміюся, але ж ця людина приїздила, і я особисто катав його на коні в кінотеатрі.
Угу.
Ну, це було ще в дев'яностих роках.
А що він казав?
Він казав, що тут таке чудове місце, що як тут можна не молитися, не звертатися до Всесвіту. Отаке. І якщо Далай-лама з Тібету каже про це, то, мабуть, я не збрешу, що скажу, тут можна і лікування е, отримати, і просто взагалі добрий настрій.
Угу.
Ну, коротше, на острів Хортицю треба приїздити.
Угу.
Просто погуляти, подихати свіжим повітрям. Ну, як такі, а, до речі ж, острів Хортиця називають легенями нашого міста.
Угу.
Легені, бо тут чисте повітря.
Уявіть хоча б на хвилинку.
що подібним островом володіє Туреччина, Франція або Іспанія. В цих країнах вміють заробляти на туризмі. Ні, краще не так. Все, що ви зараз бачите, належить саме нам. Виходить, ми щасливчики, тільки цього не усвідомили. Запам'ятайте, острів Хортиця – це майбутнє Запоріжжя.
Маючи острів Хортицю в межах міста, як не ко- не використовувати його як е, туристичну мекку?
Мгм.
Та люди з великим задоволенням сюди поїдуть.
Мгм.
І ті, хто приїздять сюди, а приїздили і приватним образом і до мене іноземці, котрих я просто водив по острову, розповідав, щось сюди приводив.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, я не можу не привезти людей, котрі приїздять в Запоріжжя перший раз, не привезти на острів. І тому дійсно це треба розвивати, розвивати і інфраструктуру, бо я розумію, що якщо сюди зайде п'ятсот чоловік, то того туалету, вибачте, не вистачить.
Мгм.
Це ж зрозуміло. Я розумію, що це розуміє і керівник заповіднику Максим Остапенко, що це, це треба розвивати, розвивати для того, щоб були можливості запрошувати сюди на великі фестивалі, на якісь заходи, куди можна було, де б можна було розмістити і по готелях, і...
Мгм. Мгм. А це ж скарбничка міста нашого, да?
Звісно, звісно, а як же?
Це ж гроші.
Ну, зрозуміло, це гроші підуть в, в казну.
Гроші. Так.
І це дуже важливо, на мій погляд.
Мгм.
Ні, це місце треба розвивати. І оскільки, скільки я ще проживу на цьому світі, я буду тільки двома руками за і допомагати чим зможу, щоб розвивати це місце як інфраструктуру туристичну.
Герої програми «Особиста справа» – це легендарні особистості, які живуть серед нас. Олег Григор'єв – один з них. Яскравий, сильний, справжній запорізький козак, якого можна зустріти на вулицях нашого рідного міста і привітатися з ним. З вами був Олександр Бережний. Бережіть себе, свою родину, наше місто. Побачимося.
Привет, друзья.
Привет, привет.